Розумію. Київстар ТБ можна дивитись де завгодно, навіть у полі. А вони замість цього закопали картоплю, щоб потім її викопати. Ех, люди, тепер я розумію, чому ти мовчиш.
Де б ти не був, Київстар ТБ завжди поруч. Київстар ТБ. Дивись вдома і будь де.
Микита літає в космос, Ніна біжить марафон. Це коли приходить онучка. А так вони живуть нормальним активним життям. Прийом кардіомагнілу знижує ризик утворення тромбів і розвитку інфаркту міокарда. Кардіомагніл для активних сердець.
Якщо війна змінила ваш звичайний уклад життя і позбавила доступу до правдивої інформації, Віасат вам допоможе. Віасат компенсує виїзд майстра для підключення або відновлення супутникового телебачення Віасат у ваших домівках. А ще пакет прем'єр у подарунок. Звертайтесь до офіційних партнерів у своєму регіоні або телефонуйте 0800 500 460. Підключайтесь. Віасат – це турбота.
У новому сезоні станеться неймовірне. Аби світло перемогло темряву, ТЕТ і 1+1 об'єднують зусилля.
Вау!
Сенсаційні прем'єри. Дивовижні подорожі на край світу.
Це справжній світ на виворіт.
Улюблені серіали. Кінохіти.
Де вони?
Та найяскравіші зірки. Усе, за що ти любиш плюси, і те, за що обожнюєш ТЕТ.
Ти дивишся чи ні?
Звісно, дивлюся.
Відтепер на одному каналі. Усе на ТЕТ.
Дивись сьогодні.
Вау, привіт!
Іноді шлях до ідеального житла
просто фантастично.
Складається з низки ідеальних халеп.
Стеля занизька. Викликає напад клаустрофобії.
А полювання на нерухомість вимагає максимальної непосидючості.
Ми загубили сина, як завжди.
Мені подобається.
Буде чудово. Все, що мені потрібно.
Любий, ми переїжджаємо сьогодні об 11-й.
Це місце просто неймовірне.
На ТЕТ. Сьогодні улюблені відьмочки дадуть демонам такої прочуханки, що ті пошкодують, що стали демонами. Магічні пригоди, справжня любов, непохитна дружба. Всі жінки відьми. Сьогодні о 12-й на ТЕТ. У будні. Життя відомих людей. Здається, їхня русофобія вже досить пристойна.
Ця пісня для вас.
Хто зі світових зірок підтримує Україну, аж земля стогне. Більше не російськомовні. Від Бадоєва до Барських. Наші на Netflix.
А я і всім пишу, а що це?
Чутки про роман Тіни Кароль не чутки?
Подейкують, що між вами з Тіною дещо більше, аніж просто творчість.
Дивись найцікавіше, найзірковіше та найоптимістичніше шоу «Нове життя відомих людей» у будні о 10 на ТЕТ.
Важкість, набряк та біль у ногах можуть зіпсувати твої плани? Детралекс 1000 мг. Всього одна таблетка на добу, і ти непереможна, як завжди.
Навчання у дистанційній школі Оптіма – це якісні уроки, інноваційна платформа, 7 років успішного досвіду та міжнародне визнання. Оптіма – сучасна європейська освіта, найкращий результат.
Наше серце реагує на стрес. Якщо серцю неспокійно, Корвалтаб Екстра. Корвалтаб Екстра допомагає зняти тривогу та стрес, подолати спазм та розширити судини серця. Корвалтаб Екстра – потрійний ефект, тому що серце тільки одне.
Ми сильна, квітуча країна. Хай ніщо не завадить нам вільно дихати. Алергії не місце в нашому житті. Ельцет – ефективний засіб від алергії. Ельцет таблетки для дорослих та дітей від 6 років, а від 2 років Ельцет сироп. Кусум.
Фуцис – трикутне рішення від молочниці. Адже є проблеми, про які не говорять, і найголовніше – знайти спосіб їх рішення. Про це не говорять, цим користуються. Фуцис – просте та ефективне лікування молочниці. Фуцис.
Подвійне життя – це коли вдень ти вчителька молодших класів, а вночі палиш орків у коментах. А щоб на все вистачало, ми подвоїли тобі хвилини та гігабайти. Вмикай суперсилу вдвічі більше в мій Київстар.
Ой! Льончик.
Скрутило спину.
Чи суглоби?
Фламідез.
Фламідез гель швидко зменшує запалення та лікує біль. Від болю в спині та суглобах Фламідез.
Як добре прийти додому з роботи, а вечеря вже готова. Завдяки Глово. Тисячі ресторанів на вибір. Легко замовити. І швидка доставка. Швидше, аніж ти встигнеш зголодніти. Завантажуй додаток і замовляй страви, продукти, що завгодно. Глово везе тобі все.
Алергія на амброзію стає проблемою державного рівня.
Страждаєш на алергію від амброзії? Спробуй Едем.
Едем. Відчуй життя без алергії.
Сміливість – це не про гроші. Але ми підтримуємо бізнес та допомагаємо підприємцям працювати далі. Ощадбанк. Мій банк, моя країна, моя сміливість.
Так, дівчата, усе взяли, а головне...
А головне забули.
Знеболюючий, протизапальний,
жарознижувальний.
Головне – цитрамон Дарниця є в кожній сумочці.
Головне, пам'ятай про головне – цитрамон Дарниця.
Якщо війна змінила ваш звичайний уклад життя і позбавила доступу до правдивої інформації, Віасат вам допоможе. Віасат компенсує виїзд майстра для підключення або відновлення супутникового телебачення Віасат у ваших домівках. А ще пакет прем'єр у подарунок. Звертайтесь до офіційних партнерів у своєму регіоні або телефонуйте 0800 500 460. Підключайтесь. Віасат – це турбота.
Надмірні прояви клімактеричного синдрому, припливи, дратівливість, безсоння. Зінтаго – рослинний сироп комплексної дії сприяє поліпшенню самопочуття жінок під час менопаузи. Зінтаго сироп сприяє зменшенню проявів клімактеричного синдрому. Зінтаго.
Солов'їний помет, полуниця і ядерний пепел. Усі в зборі. Боже, звідки ж вас стільки? Еді! Звільняй котел космолоту!
Космолот – спонсор рашистських мук.
Вболівай за наших. Олександр Усик відстоюватиме чемпіонські пояси. Пряма трансляція поєдинку реваншу з британцем Ентоні Джошуа. Бій за себе та за країну.
Дивись у будні.
Вау, привіт!
Іноді шлях до ідеального житла
Просто фантастично.
складається з низки ідеальних халеп.
Стеля занизька. Викликає напад клаустрофобії.
А полювання на нерухомість вимагає максимальної непосидючості.
Ми загубили сина, як завжди.
Мені подобається.
Буде чудово. Все, що мені потрібно.
Любий, ми переїжджаємо у будні об 11-й.
Це місце просто неймовірне.
На ТЕТ. Сьогодні улюблені відьмочки дадуть демонам такої прочуханки, що ті пошкодують, що стали демонами. Магічні пригоди, справжня любов, непохитна дружба. Всі жінки відьми. Сьогодні о 12-й на ТЕТ. Сьогодні.
Attention, please!
Наші люди прості та щирі.
Напевно, прийдеться все розказати.
Наша єдність міцна та незламна.
Не ми цю війну почали, но нам її вигравати.
Наші усмішки непереможні.
Божечко, як приємно.
А наші серіали найкращі.
Це щось неймовірне.
Любимо своє, дивимося рідне.
Яким ти там оком їй підморгував?
Одного разу під Полтавою. Сьогодні о 15-й.
Вас покажуть по телеку.
На ТЕТ. У будні.
Розповідайте все.
Це я, коли просто хочу побути вдома і розслабитись.
Гадаю, мені тут сподобається.
А невідкладні справи лізуть і лізуть.
А це я, коли намагаюся один день не читати новини.
Я живий!
А тим часом світ навколо.
Тато, не ховайся у шафі. Будь чоловіком.
Сам удома з понеділка по четвер о 19. Оптом дешевше у п'ятницю о 19.
Це буде весело.
На ТЕТ. У будні. Життя відомих людей. Здається, їхня русофобія вже досить пристойна. Ця пісня для вас. Хто зі світових зірок підтримує Україну, аж земля стогне. Більше не російськомовні. Від Бадоєва до Барських. Наші на Netflix.
А я і всім пишу, а що це?
Чутки про роман Тіни Кароль не чутки?
Подейкують, що між вами з Тіною дещо більше, аніж просто творчість.
Дивись найцікавіше, найзірковіше та найоптимістичніше шоу «Нове життя відомих людей» у будні о 10 на ТЕТ.
Не розумію. Київстар ТБ можна дивитись де завгодно, навіть у полі. А вони замість цього закопали картоплю, щоб потім її викопати. Ех, люди, тепер я розумію, чому ти мовчиш.
Де б ти не був, Київстар ТБ завжди поруч. Київстар ТБ. Дивись вдома і будь де.
Нам усім допомагають вони і він. Олідетрим. Підтримай себе, підтримай Україну. Олідетрим збирає кошти на купівлю реанімобілей.
Якщо війна змінила ваш звичайний уклад життя і позбавила доступу до правдивої інформації, Віасат вам допоможе. Віасат компенсує виїзд майстра для підключення або відновлення супутникового телебачення Віасат у ваших домівках. А ще пакет прем'єр у подарунок. Звертайтесь до офіційних партнерів у своєму регіоні або телефонуйте 0800 500 460. Підключайтесь. Віасат – це турбота.
Час оновити свою постільну білизну. Встигніть придбати комплект Мірабела зі знижкою. Усього від 399 гривень. Дуже вигідно. А щоб заощадити ще більше, беріть відразу три комплекти лише за 999 гривень. Комплекти Мірабела – це висока якість пошиття, чотири стандартні розміри і величезний вибір кольорів. Сучасні та динамічні, стримані та універсальні, глибокі та яскраві, на будь-який смак та для будь-якого інтер'єру. Ваша спальня буде немов з обкладинки журналу. Виконаний комплект з м'якого, дихаючого і неймовірно міцного поліпопліна, який не боїться прання і практично не мнеться. А фабрична якість пошиття гарантує неймовірну міцність і зносостійкість білизни. Встигніть замовити комплект Мірабела зі знижкою усього від 399 гривень. А якщо хочете заощадити ще більше, тоді беріть відразу три комплекти усього за 999 гривень. Комплект Мірабела зі знижкою. Телефонуйте!
Хочете прокидатися відпочилими та повними сил, але від старого матраца постійно болить все тіло, а на дивані як не крутись, не можете знайти зручне положення. Вам необхідно покращити своє спальне місце. Зустрічайте новинку від експертів Матрац ТВ – Матрац Стопер Каспер Ортолайт. Миттєве вирішення проблеми незручного дивана або старого матраца за вигідною ціною. Усього за 999 гривень. Старі дивани, нерівні матраци, пружини, що стирчать – все це у минулому. Матрац Стопер Ортолайт – ваш глибокий здоровий сон. Усього за 999 гривень. Це просто неймовірно. Матрац Каспер Ортолайт якісно і зовсім недорого перетворить будь-який диван або старий матрац на комфортне ліжко, заповнить і згладить усі нерівності та дефекти, подарує здоровий, глибокий сон. Вам не доведеться купувати новий матрац або навіть нові меблі, адже матрац Стопер Каспер Ортолайт – це готове оптимальне рішення від експертів Матрац ТВ. Завдяки високощільній піні з ортопедичними властивостями матрац рівномірно розподіляє тиск, адаптується до контурів вашого тіла та забезпечує відмінну підтримку. А добротний жакардовий верх зі 100% бавовни прослужить вам довгі роки. Для надійної фіксації передбачено еластичні стрічки. Це ж так зручно! Матрац Стопер Каспер Ортолайт підійде як для двоспального, так і для звичайного ліжка, а також дивана і навіть крісла ліжка чи тахти. Адже на вибір у вас декілька стандартних розмірів ширини та два варіанти довжини. Ви точно підберете свій. Також матрац – відмінне рішення для дачі, гуртожитку або орендованої квартири. Його можна згортати та легко перевозити. А ще це повноцінне додаткове спальне місце. Просто розстеліть матрац Стопер на підлозі. Забудьте про божевільні витрати на нові меблі. Забудьте про громіздкі, дорогі матраци. Замовляйте матрац Стопер Каспер Ортолайт за спеціальною акційною ціною усього 999 гривень. Матрац Стопер Каспер Ортолайт. Ваш здоровий сон та миттєве оновлення меблів за вигідною ціною. Телефонуйте.
Про нашу гордість, про нашу міць, про українців на спортивному фронті, про спорт на ТЕТ. Дивись у будні.
Абсолютний чемпіон світу, непереможний українець. 20 серпня. Олександр Усик проти Ентоні Джошуа. Бій за себе і за країну.
Ну, привіт, мала. У найтемніші часи ти завжди була моїм світлом. У найважчі хвилини я завжди знав, що ти чекатимеш. А з кожним кроком на полі бою вірив, що дочекаєшся. Привіт, мала. Твоє кохання – це те, завдяки чому я завжди тримаюся. Заради чого варто боротися. Те, що в нас нікому не відібрати. Адже кохання завжди перемагає морок.
У новому сезоні станеться неймовірне. Аби світло перемогло темряву, ТЕТ і 1+1 об'єднують зусилля.
Вау!
Сенсаційні прем'єри. Дивовижні подорожі на край світу.
Це справжній світ на виворіт.
Улюблені серіали. Кінохіти.
Де вони?
Та найяскравіші зірки. Усе, за що ти любиш плюси, і те, за що обожнюєш ТЕТ.
Ти дивишся чи ні?
Звісно, дивлюся.
Відтепер на одному каналі. Усе на ТЕТ. Сьогодні.
Attention, please!
Наші люди прості та щирі.
Напевно, прийдеться все розказати.
Наша єдність міцна та незламна.
Не ми цю війну почали, но нам її вигравати.
Наші усмішки непереможні.
Божечко, як приємно.
А наші серіали найкращі.
Це щось неймовірне.
Любимо своє, дивимося рідне.
Яким ти там оком їй підморгував?
Одного разу під Полтавою. Сьогодні о 15-й.
Вас покажуть по телеку.
На ТЕТ. У будні.
Розповідайте все.
Це я, коли просто хочу побути вдома і розслабитись.
Гадаю, мені тут сподобається.
А невідкладні справи лізуть і лізуть. А це я, коли намагаюся один день не читати новин.
Я живий!
А тим часом світ навколо.
Тато, не ховайся у шафі. Будь чоловіком.
Сам удома з понеділка по четвер о 19-й. Оптом дешевше у п'ятницю о 19-й.
Це буде весело.
На ТЕТ.
Твій улюблений Дмитро Комаров та найкраще тревел-шоу 1+1 із прем'єрою на ТЕТ. Це не кіно. Це наш фантастичний світ. Очима одного сміливого мандрівника.
Ось це рідна стихія Діми Комарова.
Він пройде тисячі кілометрів, підкорить вершини та моря, побуває у найвіддаленіших куточках планети, ризикне життям, спробує дивне та самобутнє, аби ти наважився на головну мандрівку свого життя.
Приготуйтесь до чудес.
Наважився частіше мріяти, дивувати.
Вау! Я не вірю!
Радіти, любити, ще більше пізнавати світ, у якому живеш.
Це справжній світ на виворіт.
Світ на виворіт з Дмитром Комаровим. Відтепер на ТЕТ.